Отця і Сина з того Духа Амінь, Мій отця і Сина з того Духа Амінь, Мій отця і Сина з того Духа Амінь. Отче наш, Ти, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і силою, і слава Миця, і Сину і, син, і того Духа. Амінь. Псалом 117. Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя, нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя. Нехай скаже Дім Аронів, бо навіки Його милосердя. Нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки Його милосердя. В тісноті я кликав до Господа. І простором озвався до мене Господь. Зу мною, Господь не боюся нікого. Що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені допомагають, і побачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятись на вельможних. Всі народи мене оточили. Я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене і обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий огонь. Я бо Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене, Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені. Голос співу і спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чудо. правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чудо. не помру, але житиму і буду звіщати прочини Господні. Покарати мене, покарав був Господь, та смерти мені не завдав. Відчиніти мені брами правди, я ними війду, буду славити Господа, це брама Господня. Праведники в неї входять. Я буду хвалити тебе, Бо озвався до мене, і став ти спасінням мені, камінь, що його будівничі відкинули, Той наріжним став каменем, від Господа сталося. це. І дивне воно в очах наших це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в Нім. Просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти, благословен, хто гряде у Господнє ім'я, благословляємо вас із Господнього дому, Господь Бог і засяє Він нам. Привяжіть святкову жертву шнурами, аж до наріжників. Жартівника. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти. Мій Боже, я буду тебе величати. Дякуй ти Господу, добрий, бо Він, понавіки Його милосердя. Завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ми Отця і Сина Того Духа, Амінь, Ми Отця і Сина Того Духа, Амінь. Цього і сину, з того духа. Амінь. Христос Воскрес, во істину Воскрес.